Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про аграрну техніку. Гостем нашої студії є Геннадій Новіков, голова Агросоюзу України. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня.
На сьогодні зношеність агротехніки, української агротехніки складає від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. У зв'язку з цим аграрний міністр Микола Присяжнюк хоче обмежити ввезення на територію України бившу у вжитку сільгосптехніку. Як це, власне, позначиться на середньому аграрії, який користувався до сьогодні такими...
Ну, я б, я б сказав так, що міністр не просто ж хоче е, е, обмежити увіз техніки, він має на увазі, що е, запрацюють ті програми, проекти, які сьогодні е, розробляються і опрацьовуються на підприємствах.
А що мається на увазі, які саме програми?
Мається на увазі виробництво, спільне виробництво з, від, з надві-, найбільш відомими компаніями по виробництву насамперед комбайнів і тракторів. Це і фірма «Клас», це італійська «Ландіні» трактори, <clears throat> фірма і фірми «Джон Дір», і фірми «Нью Холланд», і такий, і класу «Нью Холланд».
Спільне виробництво, воно відбуватиметься на території нашої держави?
Так, на території це і Херсонський завод, це і Ніжинський завод, і інші підприємства, які в цьому запр-, приймають участь. Тобто зараз іде опрацювання проєктів цих підприємств, проєктів на саме, можливо, десь за участю держави, десь за участю чисто іноземних інвесторів, де буде спочатку крупновузлова зборка цих комбайнів, а потім з локалізацією до шістдесяти відсотків на протязі семи років.
А, саме там планується, скажімо так, проводити реформу в два етапи. На першому етапі це виробництво сільгоспмашин для українського власного ринку, а другий етап – це для міжнародного ринку.
Ну, взагалі-то Україна має свої традиції по експорту техніки, вони, вони, на жаль, втрачені. Причин тут ба-, ну, причин тут багато, в тому числі і перебу-, нові власники, які приходили на ці заводи, мало уваги приділяли модернізації підприємств і таке інше.
А в зв'язку з чим?
І все-таки в усьому світі держава все-таки, ну, допомагає і переобладнанню, і про, і продвигає свої бренди на міжнародні ринки. На жаль, цьому уваги приділялося мало, і Ми сподіваємося, що те, що започатковується сьогодні, буде мати інші наслідки, тим, чим ті проекти, які мали до цього. І ви сказали про ввоз, спитали про ввоз техніки, був, то е, треба, дійсно треба кращу техніку, е, напевно, виробляти і в Україні. Але те, що стосується товаровиробника, то тут співвідношення ціна-якість повинна бути таким, щоб задовольняло саме товаровиробника. І поки не почнеться, не розпочнеться випуск техніки достойної якості і по зрозумілій ціні, або будуть підведені інші фінансові інструменти лізингу, або там кредитна, кредитна система, то обмежувати доступ до цієї недорогої техніки, але нормальної якості, на мій погляд, ще рано.
Ну, от ми вже заговорили про цю нову систему кредитування, систему лізингу. От чим вона сьогодні цікава для аграріїв, хто на неї може розраховувати?
Ну, взагалі-то її нової, як такової системи немає. Вона давно існує і вона підтвердила свою спроможність до роботи, але я хотів би зазначити, що вперше, взагалі вперше, і це завдяки створенню такої спільної робочої групи від заводів сільгосптехніки, які виготовляють наші заводи, там є спілка у них своя, яку вони утворили, громадська організація, потім спілок організацій громадських сільгосптоваровиробників з залученням наукової нашої складової, тобто Академії аграрних наук, до речі, Інститут інноваційного провайдингу приймає участь. Тобто сьогодні проекти, які дають заводи, виготовлячі техніки, потенційні учасники цієї програми, вони відрізняються від тих проєктів, які були раніше. Тобто тут на перше, перший план ставиться те, де споживач, які інструменти у споживача, його заінтересованість у якісної і е, такої е, недорогої е, або сприйнятної за ціною технікою, і які фінансові інструменти підведені для того, щоб він мав можливість скористатися е, цією технікою. Бо е, до цього головне виробити. Виробити можна все, що завгодно, але воно буде стояти, поки той, хто має купити, не буде мати інструментів для цього. От в цьому була похиб, хибна частина цих всіх проєктів, які існували до, до цього. Зараз якраз передбачено, що наряду з тим, що дається всі заводи, які приймають участь у цьому, вони у проєктах за допомогою інституту, названого мною, Інституту інноваційного провайдингу, все-таки є частина того, який до цього, як нагрузити цей комбайн або е, трактор, скільки потрібно мінімально землі для того, щоб окупити без особливих ну, надзусиль сільгоспвиробника, скільки потрібно нагрузити цей комбайн.
Що передбачено зараз?
Ми говоримо про те, що, припустимо, і роз, роз, говоримо товаровиробникам про те, що, можливо, на п'ятдесят гектарів не треба купляти за півтора мільйона комбайн, а можливо, треба об'єднатися десь десять, п'ятнадцять, двадцять господарств такого класу і сказати, що ми купимо на всіх один і будемо смерть. Тоді окупність комбайна інша. І от питання окупності стає попереду, і таким чином ми не заганяємо сільгоспвиробника у те, що зараз навіть є, і неповернення до лізингу, під кредитами забирають цю техніку, вони стоять десь на площадках там і таке інше. І товаровиробник змушений, будемо казати, продавати все, що в нього є, і навіть більше, щоб або розплатитися за ту техніку, або її забирають, і таке інше, ставити, ставлячи товаровиробника у важке становище. Тому все-таки нам оці важливість цієї програми в тому, що наперед поставлений товаровиробник, який повинен мати можливості купити цю техніку, фінансові можливості і фінансові інструменти. Це і лізинг, це і земельний банк, який буде, ну, дай Боже, бути скоріше введений, щоб мали ці інструменти. Це і ті, про які ми розмовляли, про зернові розписки, це і інші форвардні інструменти, які дозволяють товаровиробнику впевненіше почуватися сьогодні на ринку. Але лізинг сама вдала з цих всіх інструментів, сама вдала система, яка вже...
Ну, якщо ми говоримо про лізинг, то у держбюджеті на цей рік передбачено понад сто шістдесят мільйонів гривень на фінансовий лізинг вітчизняної сільгосптехніки. А на вашу думку, чи всі зможуть її отримати, чи доступний він, під які відсотки, на який період? Тобто лізинг передбачає, давайте ще раз нагадаємо глядачам, це ми купуємо е, машину е, в кредит.
Так, ну і сама машина є заставою під цей кредит.
Заставою, так.
Проплачується перший внесок там десять, п'ятнадцять або двадцять відсотків, і потім рівними платежами сплачується на декілька років. По-перше, визначена і згода в цьому отримана, що все-таки лізинг повинен бути на той термін, за який техніка може окупитися. Тобто, якщо комбайн, це не менше семи років. Якщо трактор, можливо, ну, різний трактор, можливо, п'ять, можливо, три, можливо, шість, який він, який він є. Тобто, вже все-таки люди-надавачі і техніки, і навіть виробники стають на позицію сільгоспвиробника з точки зору, а як він себе буде почувати, коли він отримає цю техніку. Це дуже важлива позиція, яка, яку зараз вдалося, ну, розуміння це отримати. Вчора відбулося засідання Кабінету міністрів з приводу сільгоспмашинобудування, і, ну, повинен зазначити, прямо в вступному слові, не, до, не чекаючи там наших якихось вимог чи пропозицій, прем'єр-міністр озвучив саме розвиток лізингу і наповнення цього інструменту.
Нам тільки залишається побажати, щоб він виконав те, що він вчора сказав. І те, що ту суму, яку ви назвали, це сума абсолютно без врахування цього, оцих програм, про які ми зараз з вами кажемо. Це сума стабільна, та, що була, вона над, надмаленька, надмаленька просто. Та, що потрібна, це більше мільярда гривень коштів для того, щоб запрацювали всі ці програми і ми могли серйозно розмовляти про реальний доступ у всіх категорій товаровиробників. Тобто це можуть бути і маленькі, це можуть бути об'єднані товаровиробники, це можуть бути середні, різні за своїм фахом і за спеціалізацією, таке інше.
А на яку підтримку тоді можуть розраховувати аграрії, які от саме а, працювали за рахунок оцієї використаної, бувшої вже вжитку техніки?
Ну, вони будуть використовувати її до, до тих пір, поки вона може працювати. Річ у тому, що, ну, не завжди ми досить правильно рахуємо. Бивша, бувша в вжитку сільгосптехніка не завжди це таке вимушене благо. Вимушене, бо у людини нема доступу до купити більш, ну, якісну техніку, новішу техніку, сучасну, да, тому що у нього не вистачає інструментів фінансових або власних ресурсів, а інших не, не, не надає держава.
Більш сучасно.
Те, що стосується вибору між імпортною технікою і своєю, то якщо вона буде якісна, у нас є приклади того, коли товаровиробники купують саме своє, тому що за ціною воно зовсім іншою ціною, а за якістю не поступається. Тому я вважаю, що товаровиробники однозначно зроблять вибір у, у бік свого товаровиробника, якщо якість не буде поступатися і ціна-якість співвідношення буде нормальним. Бо, бачите, до нас заходять іноземні компанії, які виробляють давно вже гарну техніку, але всі вони йдуть з інструментами купівлі, тобто у них є лізинг свій, вже відпрацьований і таке інше, то можна з цим скористатися. А наші товаровиробники ще не досить стоять на ногах, і вони не можуть запропонувати власного лізингу. Тут їм на допомогу повинна прийти держава. І їм, і товаровиробникам.
Загалом, згідно урядової програми активізації економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, стоїть одне з основних питань – збільшити імпорт заміщення сільгосптехніки з двадцяти до сорока відсотків.
Ну, взагалі-то з тих програм, які зараз, ну, основне, що ми і імпортували, це все-таки комбайни і е, трактори. Е, Тому з того, що ми вже знаємо, як ідуть справи на цих заводах, які вже відпрацьовують з, з тими компаніями відомими, то я вважаю, що це досить реально. Треба тільки все, що задекларовано державою, от, з точки зору допомоги, створення умов, її треба виконати. От е, Проблема саме в цьому. Якщо виконаємо, то я вважаю, що і сільгоспвиробники виконують, тобто вони перейдуть на використання тієї техніки, яка виробляється у нас, і виробники сільгосптехніки виконують свою задачу з точки зору виробництва техніки.
Вже мова йшла на початку програми про те, що на території України іноземці будуть виробляти українську вітчизняну сільгосптехніку, сільгоспмашини.
Українці будуть виробляти спільно.
Спільно. Це мова йде про будівництво якихось нових промислових об'єктів,
Є будівництво нових, це Ніжинський завод, ну він завод то є, але нові, нові площадки, і він розвивається. Це досить дуже вдалий проєкт, нам дуже подобаються і підходи компанії до, до реалізації цих, цього проєкту, і я думаю, ми будемо співпрацювати.
модернізація.
Комбайни клас, це на Херсонському заводі, який має вже свої традиції, і, ну, і виробляв непогані, в принципі, комбайни, але дещо втрачені. Зараз налагоджується. Вчора ми чули, що дуже якісний конструкторський склад, вони саме зуміли переманити там десь у когось вже таких, ну, знаних конструкторів, тому я вважаю, що і вони хочуть виробити поряд з крупною зборкою, виробити ще власний комбайн «Скіф», який вже за експертизою Інституту Погорілова має вже показники досить пристойні, але ще треба над ними попрацювати. А от з точки зору використання, от запуску цього механізму, то розроблено і, до речі, включилися і сільгоспмашинобудівники до цієї програми. Ми працюємо над визначенням місця і створенням так званих агротехнологічних центрів, де якраз буде, як раніше називали це Ем Те Ес, але воно трошки на, на, трошки на іншому, по іншому принципу буде будуватися, бо це вже існуючий бізнес, це вже використовуючи існуючий сервіс, який вже, до, вже довів свою бізнес-спроможність, своє вміння працювати на ринку. І залучати навкруги програми, навкруги цих центрів кооперування сільгоспвиробників для саме відповідної нагрузки цієї техніки, для її окупності. Тобто і техніка нагружається, і люди отримують послугу по прийнятній ціні.
І на сам кінець, український комбайн зможе конкурувати на міжнародних ринках і які країни можуть цікавитися нашою продукцією?
Ви знаєте, вчора досить вдалий приклад привів прем'єр-міністр, сказав, скільки років назад, де була Корея і де вона зараз. Тобто десь в гаражі перший автомобіль зібрали шістдесят років тому, а вже це. Зрівняти Україну, яка мала самий потужний науковий і виробничий потенціал в бувшому Радянському Союзі, ми ракети робимо, ми е, значить, двигуни для гвинтокрилів робимо і таке інше, то я вважаю, що у нас є весь потенціал і науковий, і виробничий для того, щоб зробити комбайн такого світового зразка. Але у нас є і позиції, які ми можемо зробити дешевше. А раз дешевше, то можемо конкурувати з певними брендами саме у таких от, по-перше, це країни того ж С Н Г, і тут навіть перші роки і досить багато років нам на власному ринку от дуже багато роботи сільгосптоваровиробникам, тому, то сільгоспмашинобудівникам. Тому я вважаю, у них будуть за замовники цієї техніки, якщо вони зроблять достойну техніку.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми говорили про техніку для аграріїв. Гостем нашої студії був Геннадій Новіков, голова Агросоюзу України. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.